Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні 15 квітня, і ми розпочинаємо новий урок з української мови. Тема нашого уроку – діагностувальна робота «Переказ». Сьогодні на уроці ви напишете контрольний докладний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами опису. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, відступіть від попередньої роботи два робочих рядочки і запишіть 15 квітня, контрольний докладний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами опису. І назва нашого тексту «Ластів'ята». Все, що ви зараз бачите на екрані, запишіть охайно та каліграфічно у свій зошиток. Давайте з вами пригадаємо, а що таке переказ? Дійсно, переказ – це відтворення змісту почутого або прочитаного тексту своїми словами, зберігаючи основні події, думки і послідовність викладу. А що таке докладний переказ? Так, а докладний переказ – це такий переказ, коли текст відтворюється дуже близько до оригіналу, з усіма важливими деталями, послідовністю подій, описами і навіть словами, схожими на авторські, але своїми. Давайте з вами пригадаємо, які є типи мовлення, їх характерні ознаки та питання. Перший тип мовлення – це розповідь, послідовне розгортання подій. Відповідає на питання, що відбувається, що сталося або що буде далі. Наступний тип мовлення – це опис. Характерні його ознаки – це характеристика істот, предметів, явищ тощо. Відповідає на питання який, яка, яке та які. І наступний тип мовлення – це роздум. Його характерні ознаки – це хід міркувань мовця, його ставлення до світу людей, враження від них. Відповідає на питання чому, що із цього випливає. Тож, напишіть, будь ласка, синоніми до слова «пташенята» у своїх зошитках. Нагадую, що синоніми – це слова, близькі за значенням. Сідайте всі зручненько та рівненько і слухайте уважно текст, який ви будете потім писати з пам'яті, тобто його переказ. Ми влаштувалися в невеликій дерев'яній хатці і дуже здивувалися, коли над нашими дверима ластівки звели собі гніздечко. Пташки не примурували гніздечко наглухо до стелі, як це робить більшість їхніх родичів, а залишили свою хату без даху. Тому четверо ластів'ят увесь час висували пухнасті голівки з гнізда.
Ми не раз спостерігали, як працьовиті батьки годували своїх ненажерливих дітей. Ще й не було видно матері, а великі жовті ротики розкривалися їй назустріч. Ластівки давали їсти малятам по черзі. Спочатку крайньому, політають, політають і другому принесуть чогось смачного, і так кожному. Жодного разу одне й те ж пташенято не одержало підряд дві порції. На наших очах ластів'ята вбралися в пір'я, виросли. Частенько вони висувалися з гнізда. Коло дзьобиків меншали заїзди, а на шийках знизу відростало темно-буре пір'ячко. Такі вони були кумедні, що сусідська Таня щодня щебетала. Ластів'ята, ластів'ята, покажіть нам оченята. З усіх будинків збігалися до нас діти, щоб помилуватися чорноокими пташенятами. Ось такий чудовий текст. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, де влаштували собі гніздечко ластівки? Чим відрізнялося гніздо цих ластівок від інших? А скільки ластів'ят було у гнізді? Як пташки-батьки годували своїх малят? Чому діти з усіх будинків приходили до цієї хатки? Діти, я сподіваюся, що ви знайшли всі відповіді на ці запитання. Виконайте, будь ласка, наступне завдання усно. Поясніть значення слова «ненажерливі». Складіть усне речення зі словом «гніздечко». Намалюйте, як ви уявляєте гніздечко з ластів'ятами. Якщо ви підійдете творчо до цього завдання, то я додам до контрольної роботи вам 1 бал. Визнач, який це тип тексту – розповідь, опис чи міркування. Поділіться власним спостереженням за птахами. Я пропоную вам працювати за ось таким планом. Перше – поселення в дерев'яній хатці. Друге – гніздечко ластівок над дверима. Третє – незвичайне гніздо без даху. Четверте – працьовиті ластівки, батьки годують пташенят. П'яте – пташенята ростуть і вкриваються пір'ям. Шосте – Таня щодня розмовляє з ластів'ятами. І сьоме – діти приходять помилуватися пташенятами.
Зараз я пропоную вам ще раз прослухати цей текст, для того, щоб краще його запам'ятати. План ви не пишете, я його вам залишаю на екрані. Слухаємо ще раз текст. Ми влаштувалися в невеликій дерев'яній хатці і дуже здивувалися, коли над нашими дверима ластівки звили собі гніздечко. Пташки не примурували гніздечко наглухо до стелі, як це робить більшість їхніх родичів, а залишили свою хату без даху. Тому четверо ластів'ят увесь час висували пухнасті голівки з гнізда. Ми не раз спостерігали, як працьовиті батьки годували своїх ненажерливих дітей. Ще й не було видно матері, а великі жовті ротики розкривалися їй назустріч. Ластівки давали їсти малятам по черзі. Спочатку крайньому, політають, політають і другому принесуть чогось смачного, і так кожному. Жодного разу одне і те ж пташеня не одержало підряд дві порції. На наших очах ластів'ята вбралися в пір'я, виросли. Частенько вони висувалися з гнізда, коли дзьобиків меншали заяти, а на шийках знизу відростало темно-буре пір'ячко. Такі вони були кумедні, що сусідська Таня щодня щебетала: «Ластів'ята, ластів'ята, покажіть нам оченята». З усіх будинків збігалися до нас діти, щоб помилуватися чорноокими пташенятами. Тож, діти, вам треба написати переказ за планом на чернетці, потім перевірити написане, за потреби виправити помилки, внести доповнення або закреслити зайве, переписати переказ начисто і надіслати роботу на перевірку. Тож, план я вам залишаю. Одразу будьте дуже уважними, не поспішаючи, працюйте над цим текстом, який ви щойно прослухали. Бажаю вам успіхів у виконанні цієї роботи. Не забувайте, що за цей переказ ви отримаєте оцінку. Натискайте відео на паузу та працюйте самостійно. Тож, ваше домашнє завдання – це написати переказ і надіслати його до 20 квітня на перевірку на платформі «Нові знання».